Багато хто досі думає, що S P F потрібен тільки влітку. Насправді він захищає тебе щодня і взимку, і вдома, і навіть перед екраном ноутбуку. До вісімдесяти відсотків ультрафіолету проходить крізь хмари. Сонце пробивається крізь вікна, а лампи та монітори теж впливають на шкіру. Тоналка чи пудра не замінюють повноцінний сонцезахисний крем. Зроби для себе правило: дві смужки крему на два пальці мінімум для обличчя та шиї. Оновлюй S P F кожні дві-три години, інакше він перестає працювати. Для зручності бери спрей чи пудру з S P F. Нанось сиворотку з вітаміном С під крем для подвійного захисту. Взимку сонце відбивається від снігу та дає подвійне навантаження на шкіру. Використовуй бальзам і крем для рук з S P F. Руки – наша молодость. Вушка також потребують крему та захисту. Тому висновок такий. S P F – це не тільки про літо. Це твій щоденний щит від зморшок, пігментації та передчасного старіння. Користуйся!